Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, часто задають запитання. От ми святкуємо День Святого Духа, а чому ми не святкуємо День е, Святого Отця Небесного? Тому що Бог єдин в Святій Троїці. Тобто Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, Він єдин. Хоч вони три різні по іпостасям, якби по лічностям, але вони єдині. Тобто воля Божа — це одна воля Божа. Коли воля Божа на яке собиття або на людину, це розпространяється тільки одна воля Божа. Тобто е, все в, іменно в согласії, в єдиномислі, то що одна е, іменно воля Божа. Тому е, Бог триєдин, но Він один. Бог. Тому е, і немає свята Бога Отця, Бога Сина, Бога Духа Святого іменно в, в, в тому розумінні, в якому ми це можемо понімати. Тому для нас е, важливо знати слова апостола Євангеліста Івана, Іоанна, який говорить, що Бог – це любов. І хто е, перебуває в любві Божій, той перебуває в Бозі. Тому, якщо хтось стяжав любов Божу, то в тому знаходиться Бог, і той є іменно, і, іменно вже є по е, сутності іменно з Богом одне. Тому Бог е, шукає собі почитателів для того, щоб Дух Святий вселився в людину, і людина іменно вже мала ті божественні свойства, які має Бог. Тому через е, своє покаяння, через е, свої е, труди християнські, через славослов'я Боже, через піст, через молитву людина приближається до Бога. І тому е, необхідно знати, що е, людина може стяжати благодать Духа Святого тільки в тому е, відношенні, коли вона знаходиться е, в божественному